Я з тих жінок, які чоловікові довіряють. Знаєте, в якийсь момент, коли вже весь манікюр обгризаний, все солодке в хаті з'їдене, всі припущення допущені, а чоловіка ще нема з роботи, я вирішила з ним серйозно поговорити. В ті роки мобільних не було, а телефонувати на роботу я не сміла. Отож я вирішила, що мої нерви не залізні, і поговорила з чоловіком. «Мироне, – сказала я йому, – ти знаєш, що я тебе дуже люблю і дуже переживаю, де ти і з ким ти. Від того, що ти пізно приходиш, у мене здають нерви і колір шкіри вкупі з настроєм. Давай зробимо ось як. Як тільки ти зрозумієш, що мене розлюбив, то ти мені скажи. Я трохи поплачу, але прийму це і буду жити далі. Домовилися?» «Як я тебе можу розлюбити?» – дивувався чоловік, але вирішив, що краще погодитися на мої умови. Відтоді у мене завжди акуратний манікюр і осина талія, хоч солодке я люблю. Але недавно почала я помічати, що дуже йому часто видзвонює якийсь Іванович і пише йому однотипні повідомлення «Ти мені потрібний». Звичайно, що думки різні у мене в голові заворушилися, і я поділилася з ними з мамою. Я ж тобі давно казала, що за чоловіком потрібно дивитися, а ти все пустила на самоплин і тішилася все життя, а тепер пожинай плоди. Нічого, он молодих кидають, а ти вже передпенсійна, змиришся. Я знала, що мама не любить Мирона, але ж не настільки. Вона вважала, що він сам собі на умі і хитрий, а те, як він з нею завжди говорив з гумором та іронією, списувала на неповагу. Я тоді вирішила прислухатися до подруг, а вони чи не те саме говорили, що й мама. Та що з них взяти? Хтось скаче в гречку і одразу палиться, а є такі, як твій, що до останнього будуть шифруватися і відпиратися. Можеш йому сказати, що все знаєш, але тільки тоді, коли ти вже приймеш якесь рішення, жити разом чи ні, бо інакше слова заради слів ні до чого не приведуть. Я собі не могла уявити, як то я маю жити без Мирона, без його ранкової кави, без його жартів, без того, як він майструє з нашим онуком коника, як ми їдемо по гриби, як робимо закрутки. А з іншого боку, мене чоловік нехтує, а я маю робити вигляд, що нічого не знаю і у нас все чудово. Де моя гордість? Де моя гідність? Де моя повага до себе? Чоловік помітив, що я веду себе не так, як завжди, і почав випитувати, чого ж це я гримнула перед ним мискою з чорними котлетами. «Не знаю», – сказала я йому, – «сам здогадайся, ти ж у нас дуже мудрий і хитрий». І ще мені не давало спокою, що піти до іншої він вирішив якраз напередодні нашого ювілею – 30 років разом. Скільки я голову насушила, що ж йому купити, вже й гроші відклала з зарплати. А тепер думаю, що нічого не подарую. І що робити з гостями, кликати чи ні? Ну, діти ж прийдуть, онуки, батьки, а я без подарунка. Зате він мені подарунок вже приготував.
Так я собі думала і вирішила, що в дуже гарну коробку покладу шкарпетки і спіднє. Якраз для нього. Отак подумала і почала готуватися до свята, бо всіх треба запросити в ресторан, який ще треба знайти, бо осінь то дуже щедра пора на всіляке застілля. На святі я була гарна і ошатна, Мирон вліз в весільний костюм і туфлі, які його вже тиснули, і такі гарні ми приймали гостей і усміхалися, правда, Мирон через силу. Коли дійшла черга дарувати подарунки один одному, я аж в боки взялася, коли Мирон ніс до мене коробку з бантиком і букет квітів. Який ще мені букет ти подарував, думала і усміхалася. Дорога моя Світланко, ти мені осяваєш все наше спільне життя, і я вирішив, що ти теж маєш погрітися на сонці Туреччини разом зі мною. Чоловіка аж розпирало від гордощів. Я відкрила коробку, а там два квитки на 14 днів. Я ж знаю, скільки це коштує, бо сама шукала відпустку після нашого розлучення, але бюджет мені на себе одну не дозволяв придбати таку путівку, а тут дві і на 2 тижні. Звичайно, що обійняла і сльозу щастя витирала гості, кричали гірко і питали, де мій подарунок. Вдома, все вдома, щасливо усміхалася я і дивилася гордо на маму і подруг. Підпишись, підтримай українськомовний контент.